Усіх вітаю, близьких, рідних, друзів, глядачів. Як завжди, сьогодні вранці декілька думок, і ми разом з вами помолимося. Ми сьогодні згадуємо цей страсний четвер, згадуємо всі ці події, і я звернув увагу сьогодні на молитву Христа, але хотів говорити про молитву взагалі. І сьогодні, роздумуючи, я собі запитав, чи я пов'язую деякі факти в своєму житті. Ми молимося так, як живемо. Або ми живемо так, як ми молимося. Чи я це пов'язую? І хочу зважити на це, що сьогодні дуже багато людей знають про користь молитви, можуть цілі лекції говорити, але завжди є питання, чи є я людиною молитви. І коли ми читаємо 65-й псалом, 18-й віршик, Давид каже так: «Коли б беззаконня я бачив у серці своєму, то Господь не почув би мене». Це питання спілкування з ним. І я сьогодні роздумував про те, що молитва є відображенням життя людини. Що краще наше християнське життя, то сильніша молитва. І молимося ми так, як ми живемо. І сьогодні роздумував і про своє життя, і деякі відтинки мого життя, вони нагадували молитовного, нагадували про те, що я користуюся молитвою, ніби пожежною драбиною. Як тільки припекло, біжу, витягую і догори ставлю цю драбину, щоб мені в цій критичній ситуації мати допомогу, керування і інші речі. Такі молитви не додають радості. Вони потрібні лише для того, щоб уникнути, може, смертельної небезпеки, хвороби або якихось непорозуміння і того всього, що може бути в житті. І це про деякі моменти свідчить. Такі молитви, вони не приносять задоволення, бо вони тільки дійсно як ця пожежна драбина. І, напевно, кожен християнин не хотів би жити постійно в такій біді, якоїсь переживанні. І тому дуже важливо, щоб моя і ваша молитва, вона була найкращим шляхом.
І це є повсякденне, кожноденне спілкування з Господом. Коли ми всі думки і вчинки ми відкриваємо Господу, ми спілкуємося з Ним, і саме життя цілковитою довірою до Господа, воно наповнюється поклонінням і розумінням Божої дії в житті. Знаєте, це коли я запитую в людей, молодь, інколи спілкуюсь, говорячи про молитву, перше, що люди говорять, що немає часу. Я собі розмірковував про те, що немає часу для того, хто є господаром часу, хто дає час, хто рахує хвилини мого життя і вашого життя. І це дуже, дуже дивно. Немає часу для того, хто контролює час. І знаєте, я сьогодні розважав на деякі моменти, що тоді, коли я відкриваю своє серце для Господа, а завжди є теми. І які це є теми? А теми спілкування і наповнення показує мої цінності та мої пріоритети життя. Знаєте, інколи молитва, вона нагадує тільки дай. Ми приходимо як до завхоза, до Бога, протягуємо руку, відкриваємо кишені, і наше дай, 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 воно безперечне і безперервне, і з наполяганням. Але чи були б ми дуже раді, коли б наші діти чи внуки приходили тільки тоді, коли дай? І тому дуже важливо зважити, чи дійсно Господь є цінністю мого життя, чи Він є життям. Мені дуже до вподоби, як сказав Павло, а для мене життя то є Христос. Він казав про абсолютну цінність Христа в його житті. Він каже, що заради пізнання мого Господа я від цього відмовився і все рахую за мотлох, аби здобути Христа, як Він здобув мене. І тому молитва, вона допомагає нам, знаєте, рухатися в цьому. А хочу зважити ще на один момент. Коли ми говоримо, що дійсно Господь є нашим Господом життя, то наш час, який ми використовуємо для спілкування з Ним, він показує, наскільки я ціную Його і наскільки це важливо для мене. Знаєте, дуже дивно було б, коли людина, яка закохалася, казала коханій людині своїй, що мені нема часу, давай колись опісля. А потім, коли би зустрічалась в поспіху такому, щось би сказала і бігла далі. Інколи це так наша молитва до Господа.
Ми співаємо гарно, що Господь, я тебе люблю, що ти є цінність мого життя, що ти є перлина мого життя. Але чи дійсно це є так? Знаєте, і якщо би хто хотів сперечатися, то я би просто сказав, прийдіть в любу церкву, а на молитовні служіння, і ви побачите, наскільки люди цінують молитву, наскільки цінують спілкування і близькість з Господом. Ну, багато би хто сказав, але не тільки в церкві це можна побачити, так. Але давайте ми будемо чесними. Знаєте, давайте ми будемо чесними. Господь Христос, коли був на цій землі, Він завжди знаходив час, і коли день був дуже загруженим подіями, а він йшов на гору, він йшов в пустелю, він відокремлювався від всіх, навіть від учнів своїх, і він мав спілкування зі своїм небесним батьком. І дуже важливо, знаєте, коли ми маємо постійність в нашій молитві, стояння перед Господом, то молитва допомагає, і Дух Святий, Він доставляє в самі потаємні куточки мого серця, мого життя, Божий кислород, кисень життя. Молитва – то кисень життя християнського. І, знаєте, люди інколи обмежують цей час. Люди, які там займаються підводною такими моментами, плавають, там достають щось, вони тренують себе для того, щоб затримувати дихання і якнайбільше не дихати. Знаєте, але я хочу зауважити, що якщо людина не буде дихати, вона помре. І тому наша молитва, вона показує на якість нашого християнського життя. Вона показує на те, наскільки я з ним, в ньому і для нього. І чи не є моя, ще раз нагадаю, моя молитва – це оця пожежна драбина до Бога і все. І знаєте, коли я роздумую про це, то дуже важливо не стримувати себе в диханні, в молитві, щоб бути якнайбільше і найчастіше в присутності Божій. А молитися, і Біблія каже про те, щоб я молився і не занепадав духом. Вона настоює на те, щоб я постійно то робив, повсякчасно, на кожному місці, в будь-який час, вранці, по обіді, ввечері, вдень, вночі. Писання святе говорить до серця, щоб я молився духом, щоб Дух Святий міг вести мене, щоб я розумів нагальні потреби свого життя і навколишніх. А Він дає мудрість, Він дає керування.
Дух Святий, Він приводить нас і Він потішує наше серце. Він приносить мир, Він забирає занепокоєння. Тому Павло каже, щоб ми не турбувалися більше, щоб ми піклувались про те, щоб відкрити свої бажання перед Господом і стояти перед Ним, щоб прийшов Божий мир в наше серце. Ісус Господь, Він в останні дні свої тут на цій землі, там, у тому садочку, Він відкривав свої бажання перед Батьком своїм. Це була настільки ревна молитва, що піт був як ці краплинки крові. І він казав: «Отче, не моя воля нехай буде, але твоя». Знаєте, ця молитва, вона дуже важлива для нас сьогодні. Бо, знаєте, як у тому християнському оповіданні, що як людина шукала волі Божої з того, щоб одружитися, і молився, а як прийшло до того, то сказав, що Боже, воля нехай буде твоя, а Галя моя. Чи дійсно я шукаю Його волі, бо Його воля в моєму житті, вона блага, вона добра для мене, незважаючи на ті обставини, які навколо і події, які є, але Його воля на добро, щоби я мав вічне життя і вічне спасіння. Я би сьогодні хотів всіх підбадьорити. Може, хтось тільки стартує, не зупиняйтесь. Ви будете бачити і силу Божу, і Божу славу через те спілкування, через молитву. І сьогодні ще і ще раз хочу сказати, що сатана не боїться людей, які дуже багато знають чи читають. Він не боїться людей, які можуть себе називати різними там і апостолами, і пророками, і пасторами, і ким хочеш. Він боїться людей, які на постійному зв'язку з Господом, які стоять у молитві, які чатують. Тому що ці люди сильні Богом, тому вони і стоять в молитві, бо розуміють цінність молитви. Знаєте, я сьогодні наостаночок для себе і для вас, оце читаючи кожноденне читання, знайшов, це в нас 61-й псалом, 62-й псалом, деякі думочки Давида, який казав наступне з першого віршика. «Вслухайся, Боже, вислухай, Боже, моє благання, почуй молитву мою. В немічі свого серця від краю землі я кличу до Тебе. Підійми мене на скелю, яка надто висока для мене, адже Ти є моїм захистом, оборонною вежею проти ворогів. Я хотів би повіки проживати в Твоєму наметі і сховатися у тіні Твоїх крил». Це може бути ціла проповідь з цих п'яти віршиків. Але хочу зважити, про що він каже. Він каже: вислухай моє благання. Він вірить і знає, що Господь чує. Про що він каже: підійми мене на ту скелю, на яку я не можу сам здійнятися. Ти мене підійми. Про що він каже? Я хочу бути високо, Разом з тобою я піднімаюсь не тільки для того, щоб попросити тебе, я хочу бути в твоїй присутності. Він каже, будь моїм захистом. Це те, що всі ми потребуємо. Про що він каже? Що я хотів би повік проживати у твоєму наметі. Він хотів би повік бути в Божій присутності. І тут 62-й віршик спочатку. «Тільки в Богі заспокоїться моя душа, адже від нього моє спасіння. Лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я ніколи не захитаюсь». Ось сила, яку дає молитва. Ось сила, яка рухає Давида, коли він звертається до Господа. Він каже, я не похитаюсь. Чому? Бо я з тобою, я відчуваю це. І далі він каже так, 6-го віршика, «Лише в Бозі заспокоїться моя душа, адже на нього надія моя, лише він моя скеля, моє спасіння і мій захист. Я не захитаюсь, у Бозі моє спасіння і моя слава, скеля сили моєї і мій порятунок у Бозі». І далі він запрошує всіх, і що він каже? «Народе мій, повсякчас покладайся на нього, виливайте перед ним ваші серця, Бог наш захист». І знаєте, це не могла написати людина, яка не знала Господа, яка не мала розуміння, хто він є, і не відчувала сили його присутності і дії, і відповіді Божої в своєму житті. І тому сьогодні хочу всіх підбадьорити. Знаєте, це дуже важливо. Давайте ми будемо дихати молитвою, давайте ми будемо рухатися в Дусі Святому. Нехай Господь наповнює і сповнює нас. Хай приходить потішення від Господа, радість Божа, мир Божий. Нехай Дух Святий веде нас в цьому. Бо знаєте, це дійсно саме краще, саме краще бути в обіймах Отця. І Павло каже про це, він каже, що не висота, не глибина, ніяке створіння, ніхто і ніщо не може нас видерти, вирвати з обійм нашого Небесного Батька, крім одного, самої людини, яка може покинути це все, відвернутися і піти. Тому просто сьогодні хочу підбадьорити. Нехай моя і ваша молитва не буде пожежною драбиною. Нехай завжди будуть відкриті серця, серце наше, щоб він мог мати і присутність, і дію. Нехай наші вуха, серце будуть відкриті, щоб чути, і щоб наша внутрішня людина завжди була готова рухатися за ним. Бо він каже, що я добрий пастор. Я той, хто кличе, вони чують, і вони мої йдуть за мною. Тому в сьогоднішньому дні, Господи, ми запрошуємо Тебе, поведи нас. Амінь. Давайте ми помолимося. Боже Батьку, ми Просимо вибачення, що так рідко ми приходимо в Твою присутність, що нам завжди не вистачає часу для того, хто дає цей час і контролює цей час, до того, хто очікує кожного з нас, до того, хто каже: прийдіть до мене, всі обтяжені, зморені, струджені, щоби мати спокій, мир і радість. Господи, вибач нас за це. Ми сьогодні просимо, Дух Святий, поведи кожного з нас в молитві. Допоможи нам дійсно сьогодні, підніми нас на ту скелю, на яку ми самі не можемо піднятися, Господи. Бо наше бажання завжди бути в наметі Твоєму, завжди, Господи, відчувати Твою присутність, Твоє життя і Твій рух в нас, і бачити Твою силу і Твою славу. Господи, просимо про це в ім'я Ісуса. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай ваш день почнеться з молитви, з подяки. Відкрийте ваше серце, бо Він любить кожного з нас. І Він каже: покликуй до мене, і я почую, і ти побачиш дещо незвичайне. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай сам Господь захистить вас. Нехай Божий покров і Боже крило будуть над кожним із нас. Нехай Він захистить вас, ваших діточок, близьких, рідних, онуків, батьків, церкви, ваші домівки. Нехай Божий покров буде над всіми вами. В ім'я Ісуса Христа будьте благословенними в цьому дні.